Специалисты по интеллектуальной собственности – это профессионалы, которые знают, как защитить, знают, где произошло нарушение авторских прав или каких-то коммерческих сторон, имущественных прав. Они знают, как провести коммерциализацию объекта интеллектуальной собственности, торговой марки, для того, чтобы патент, свидетельство на торговую марку приносило прибыль. Основной аспект делается на правовую подготовку. Когда необходимо защитить права интеллектуальной собственности в суде, специалист по интеллектуальной собственности может составить и исковое заявление, может быть представителем во время судебного заседания. Основным курсом будет право интеллектуальной собственности, то есть это основательная такая базовая правовая подготовка. Кроме этого, предметы управления интеллектуальной собственностью, коммерциализация объектов интеллектуальной собственности, распоряжение правами интеллектуальной собственности, получение. То есть студенты будут изучать особенности процедуры оформления, получения патента, оформления заявок на объекты интеллектуальной собственности.
Для вступу на цю спеціальність ми приймаємо абітурієнтів, які мають диплом освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр за будь-якою спеціальністю. Це може бути і диплом вчителя, і диплом юриста, і диплом економіста, і диплом інженера. Тобто різниці немає. Будь-який диплом бакалавра ми приймаємо на навчання. Умови вступу, в принципі, не складні. Як будь-яка магістратура в Україні, ми приймаємо на навчання, це обов'язкова умова складання іспиту з іноземної мови. Ну, переважно здають англійську мову, але знов-таки тут обмежень немає, наголошую, тому що іноземна мова – це обов'язковий іспит і обов'язково, бо багато питань іде під час навчання саме юридичних питань, то тому у нас передбачено фаховий іспит, це фаховий іспит з основ держави і права. Обмежень стосовно напрямку, який би у вас диплом не був, навіть диплом бакалавра мистецтвознавства, ви маєте можливість вступити до нас на навчання і отримати відповідні фахові навички, теоретичні знання спеціаліста з інтелектуальної власності. З 6 липня по 24 липня ми приймаємо документи. З 25 липня за розкладом, який буде відповідно складений від кількості поданих заяв, складаються графіки проведення вступних іспитів, і тоді вже проводяться вступні іспити і з основ держави і права, і з іноземної мови з 24 по 1 серпня. І тоді вже оголошення результатів конкурсного відбору.